Доброго вечора, ми з України. Мене звати Уляна, і це новий дайджест про новини, які несуться в українському Ютубі і не тільки. Тому давайте довго не тягнути і поїхали! Минулого тижня відгуділа найбільш очікувана подія у сфері кіно, яка зрештою стала найбільш провальною для всіх українців. Адже документальна стрічка канадського режисера про хорошого русского Навальний, для якого Крим – це не бутерброд, і який за своїми плечима має просто дуже багато зашкварів, виграла головну нагороду кіноіндустрії. У своїй промові Юлія Навальна, дружина цього біднесенького опозиціонера, абсолютно не згадала про те, що її люба Росія розв'язала війну проти України. Але ж висловила свої сподівання щодо швидкого визволення Росії і її чоловіка. В мережі одразу посипались цілком справедливі обурення і насмішки з боку українців, які зауважили, що взагалі-то Навальний не картопля, щоб бути фрі. А також почали поширювати різні колажі, у яких було висвітлено, як виглядають українські сім'ї, які постраждали від рук Путіна і росіян, і як же виглядає сім'я Навальних, які теж начебто постраждали від рук цього ж Путіна. Найбільше всі ці історії мене розсмішила дочка Навального Маша, яка, схоже, впіймала зірочку і користувалася цим моментом слави і зовсім забула, що її батько зараз знаходиться у тюрмі. Найцікавіше, що кіноакадемія вже вдруге відмовила президенту Володимиру Зеленському у виступі на церемонії, мовляв, заради того, аби не робити захід політизованим. Хоча цьогорічна дев'яносто п'ята церемонія вручення Оскару черговий раз наголосила на тому, що кіно не може бути поза політикою, що б там хто не казав. Фільми – це не лише творча робота режисерів, сценаристів, операторів чи акторів, але й спосіб просування тих чи інших ідеологій. І між іншим, нещодавно на каналі Ярема Духа вийшло якраз відео на цю тему, де він розбирає стрічку і пояснює, які саме наративи вона несе для іноземного глядача. Тому обов'язково радимо переглянути, посилання на неї буде в описі під цим відео. Тайлер Андерсон з каналу Geek Journal поділився відзнакою від З С У за свій волонтерський та фінансовий вклад у перемогу України. Цією новиною блогер поділився у Твіттері і подякував своїм глядачам за те, що ті активно брали участь у зборах. Насправді мене надзвичайно тішить, наскільки багато та потужно українці донатять на З С У і тим самим наближають нашу з вами перемогу. Тому заодно хочемо подякувати усім тим, хто долучився до нашого благодійного збору, метою якого було зібрати кошти для ремонту коптерів та інших потреб підрозділу пабліка. Менш ніж за місяць нам з вами вдалося зібрати двісті двадцять чотири тисячі триста чотири гривні, що є просто колосальною сумою, тому дякуємо усім, хто долучився. Усі звіти щодо цього збору ми публікуємо у себе на телеграм-каналі Маніфесту і хочемо повідомити, що вже зовсім скоро ми оголосимо новий збір розіграш, у якому ви зможете взяти участь, тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби не пропустити детальну інформацію.
Паріматч іде з України, і причиною цього стали накладені санкції Радою національної безпеки та оборони України через роботу компанії на території Росії.
Дідько!
Ні для кого не секрет, що букмекерська контора Паріматч була одним з найактивніших спонсорів футболу і кіберспорту в Україні. Але окрім цього, відсутність такого грошовитого спонсора на українському ринку сильно вдарить по спортивним українським ютуб-каналам, які вже б'ють на сполох, що їм не вистачає грошей. А таких насправді є чимало. Морально-етичну складову співпраці з такими спонсорами можна обговорювати насправді дуже довго. Реалії такі, що український спорт у різних його проявах завжди спонсорувався то пивом, то горілкою, тепер букмекерськими конторами. На цей гачок підсіли й українські спортивні канали, тому що це фінансова пропозиція, від якої дуже важко відмовитись. І це ніяк не осуджується з боку суспільства. Як правило, цільова аудиторія таких каналів толерує подібний розводняк. Офіційна позиція Маніфесту полягає в тому, що ми ніколи в житті не будемо рекламувати казино, рулетки, букмекерські контори чи інший непотріб своїм глядачам. Але, на жаль, сам бан Паріматчу не вирішує цієї проблеми, оскільки його місце посяде інша якась букмекерська контора, яка і далі фінансуватиме подібні ютуб-канали. А ті, у свою чергу, будуть продовжувати впарювати своїм підписникам ставки на спорт, бо граєте ви, а заробляють вони. Все просто. А як, власне, ви ставитесь до подібної реклами в українських ютуберів? Пишіть свою думку у коментарях. А ми, між іншим, хочемо подякувати усім своїм спонсорам, патронам та патронесам за те, що продовжують підтримувати наш проєкт і сприяти його розвитку. А особливо ось цим прекрасним людям, знаєте, ви просто чудесні. Якщо ви також хотіли підтримати проєкт Маніфест фінансово, то в описі під цим відео ви знайдете усі можливі варіанти, як саме це можна зробити. Нещодавно YouTube випустив роз'яснювальний ролик, у якому пояснив, як саме можна створити подкаст у YouTube студії, як аналізувати статистику цих же подкастів, а також надав творцям кілька корисних порад. Тож, якщо ви давно мріяли про власний подкаст, то дивіться цей ролик і беріться врешті до роботи. В ігровому сервісі Steam за місяць зросла українськомовна аудиторія з нуль цілих сорока трьох відсотків до нуль цілих п'ятдесяти. Як то кажуть, це небагато, але це чесна праця. Таким чином, ми вже перегнали португальську мову, і це направду хороший приріст, який дасть дзвіночок розробникам, що українцям потрібна саме українська мова в іграх, а не російська. Звісно, не слід очікувати, що найбільші студії ось так зразу побіжать локалізовувати ігри для нас, але розробники інді-проєктів вже поволі починають це робити. А я, у свою чергу, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, то ви знаєте, як дати нам про це знати. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили. А ми зустрінемось з вами вже зовсім скоро. Па-па!